Відсутність безпосереднього прямого контакту між двома інституційними лідерами призвело до взаємних претензій та обвинувачень, висловлених у публічних монологах і адресованих один одному через засоби масової інформації та соцмережі. Спробую розібрати деякі з них.
Russia wants to do something. They want to stop the savage barbarianism. I mean, what's going on over there? Its soldiers are being killed by the thousands on a weekly basis. It's ridiculous.
Росія хоче зупинити дике варварство. Про що це в контексті перемовин із США? Яке в цьому послання для США? А що цим Трамп хоче сказати світу? За 3 роки Росія не зупинила дике варварство. Та трохи пізніше Трамп скаже, що Україна за 3 роки могла закінчити війну і не скористалася своїм місцем у перемовинах. Лише наполовину досвідчений учасник переговорів міг би врегулювати це багато років тому, не втративши багато землі.
And I'm very disappointed. I hear that they're upset about not having a seat. Well, they've had a seat for 3 years and a long time before that. This could have been settled very easily. Just a half-baked negotiator could have settled this years ago without, I think, without the loss of much land, very little land, without the loss of any lives.
То чому це має таке вибіркове застосування до України і не стосується Росії? Чи не є це ознакою заангажованості в контексті російсько-української війни?